Ми з Тьомчиком покажемо, як виглядає упакування підгузків. Ближче покажу, як виглядає упакування підгузків. У мене п'ятірка на 11-25 кг, але ми зараз важимо 8800, ну, рахуємо 9, то на нас вони якраз, ну, можливо, десь до, ну, це залежить, звісно, від який малючок, от, але я не думаю, що вони до 25 кг підійдуть. Так, 36 штук всі упаковці, і тут добре розписані їхні плюси, що вони дихають, система double stream, поглинання максимальне, зручна застібка.
І захист від протікань.
Я хочу сказати, що, мабуть, усім цим я погоджуюсь. Зараз покажу вам ближче сам підгузок. Виглядає він ось так, це перед. Тут уже зрозуміло система, вони дуже нейтральні по кольору. Мені це теж дуже подобається. Всередині дійсно ось ця double stream <laughs> система. Вона дуже крута, вона розподіляє вологу в таких три полосочки, так, три лінії. Тим самим підгузок не випинається, знаєте, ось так, а він більш равномірно, ну і трошки пласким виглядає на тілі, а не як зазвичай підгузки. Так, спереду такі ось вставочки йдуть. Ззаду. Ага, єдине, з чим я, мабуть, не погодилась, це зручна застібка, тому що вона то зручна, але вона ось ця частина її, вона дуже розтягується, коли починаєш застібати. Але в цілому, ну, вони не пропускають і дійсно на ніч дуже, дуже класно поглинають вологу. В цьому плані я просто неймовірно задоволена. Вони тримають, і малюк не мокрий, і дуже багато тримають. Ось такий захист. У мене тут маленький асистент. <laughs> Так, да, приберемо іграшку. Так, підгузки поїхали. Ось таким по боках резиночки, всередині є зона, яка поглинає вологу від верху, самого верху, і тут до верху.
Залишається лише простір, ось цей простір на спинці, але він не так класно сидять, що, ну, ось дійсно він тут не потрібен, і вони поглинають і без того добре. Також варто зазначити, що десь із 10 у двох траплялася алергія на них. Також і у моєї тітки, наприклад, у малюка майже такого віку, як ми, сталася алергія в вигляді почервонінь. От, але при цьому, наприклад, у нас не було ніяких алергічних реакцій. І якби по відгуках багато людей, хто задоволений ними і, ну, в кого все було добре. Тому тут варто, звісно, можливо, на пробу якось взяти там чи ще щось, ну, щоб враховувати цей момент. Але, ну, я так розумію, що алергії можуть статися на будь-які підгузки, тому дивіться. В сьогоднішніх реаліях те, що вони українські, це неймовірно радує, тим більше така якість, а ціна на них досить гарна.